В Южному за минулий рік відкрилися 20 об'єктів торгівлі та сфери послуг. Серед людей, які започаткували свою справу, двоє внутрішньо переміщених осіб. Окрім розвитку малого та середнього бізнесу, надходять інвестиції у великі інфраструктурні об'єкти міста. Про це повідомила начальниця управління економіки під час засідання виконкому 14 лютого. Вперше з початку війни засідання відбулося у великій залі.
Розвивається малий і середній бізнес, Южне залишається привабливим в сфері інвестицій. І ви знаєте, що вже декілька років в нас був такий об'єкт, як яхтина Марина, про який вже ми не один раз наголошували. І саме в цьому році вже був проведений конкурс, і цей об'єкт був наданий в оренду. Кошти в місцевий бюджет від оренди будуть складати майже 2 мільйони гривень. Такий об'єкт, договір оренди підписаний на 10 років. Також уже в цьому році був проведений конкурс на право оренду гостиничного комплексу «Еллада», готель та ресторан. На 5 років укладений такий договор, кошти, які будуть отримані місцевим бюджетом, а це інвестиції.
В Южненській громаді встановлюватимуть меморіальні дошки на будинках загиблим захисникам України та почесним громадянам. Також з міського бюджету неповнолітнім дітям загиблих військових планують щомісячно виплачувати грошову допомогу. На виконкомі погодили програму щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання «почесний громадянин» та нагороджених найвищою відзнакою міста.
Члени виконавчого комітету погодили дуже важливе для нашої громади питання – це відзначення, заохочення, вшанування наших почесних громадян громади і військових воїнів Збройних сил України, які нагороджені посмертно відзнакою за заслуги перед громадою. Що передбачають ці заходи? По-перше, надання матеріальної допомоги на оздоровлення. По-друге, це встановлення після смерті почесних громадян та загиблих воїнів Збройних сил України меморіальних дошках на тих будинках, де вони або мешкали, або, може, вчились. І найголовніше, як ми вважаємо, це щомісячна виплата неповнолітнім дітям до 18 років тих батьків, які загинули, військовослужбовців Збройних сил України, які загинули та отримали нашу нагороду, відзнаку за заслуги перед громадою. Діти будуть отримувати виплату у розмірі 5 тисяч гривень.
Після кількох місяців обговорень розміру стипендій міського голови на виконкомі вкотре погоджили внесення змін та доповнення до програми розвитку культури.
Привели в відповідність і щоб у всіх було приблизно однакова сума.
Ті, хто будуть отримувати стипендії, тому ми внесли зміни в свою програму. Це стосується стипендіатів молоді і дітей в галузі культури. Крім того, що розмір стипендій пропонується, бо зараз ми будемо все ще обговорювати на депутатських комісіях, потім це повинна затвердити Южненська міська рада, збільшується з 700 гривень до 2000 для стипендіатів дітей і молоді. І ще буде започаткована ще стипендія, якщо ми пройдемо і всі наші обговорення, і буде затверджена сесією, ще будуть отримувати стипендію викладачі та керівники гуртків, колективів, ті, хто підготували цих стипендіатів і мають ще свої заслуги окремі на рівні міста, області і України. Вони теж повинні підтвердити це документами, і тоді вони теж будуть отримувати стипендію у розмірі 2000 гривень.
Повний випуск засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Експозиція прапорів. В міському музеї триває виставка стягів. До колекції увійшли не тільки державний, а й прапори окремих бригад. Кожен з них має власну історію. До Южненського музею вони потрапили в різний час, починаючи з 2014 року.
Особлива історія – це стяг військових морських сил України. Ви знаєте, одного року ми проводили виставку до Дня Конституції, і нам треба було стяг, ось оцей військово-морських сил України. Ми попросили южненця, який служив і який і там воював у АТО, ну, так сказати, під цим стягом. Ми попросили, чи може він нам його дістати. Нам передали новий стяг, ну, ті, хто служить в Одесі, друзі його. Він у нас ось так висів, а потім, коли сталося таке нещастя, коли наші моряки потрапили до полону в Керченській затоці у 2018 році, нас попросили учасники АТО, щоб ми дали цей стяг, щоб його повісити біля нашої міської ради. І так він висів до того часу, поки не визволили із полону, і далі вже знову уже як експонат музейний опинився у нашій ось такій колекції стягів. Ще я вам розказувала теж, як на межі.
Виставку приурочили до Дня єднання 16 лютого. Державну акцію започаткували рік тому, перед повномасштабним вторгненням. Тоді по всій Україні провели патріотичні флешмоби, в тому числі і в Южному. Дата державним святом не стала. Цього року в Южному відзначення не відбудеться. Та синьо-жовтими прапорами потрібно прикрасити якомога більше будівель, переконаний Петро Кутинець. З такою пропозицією директор Палацу культури звернувся до міської ради.
Я вважаю, що на кожному під'їзді має бути прапор держави. Воно має бути на комунальних закладах, Воно має бути на мафах. Тобто це все публічний простір нашого міста. І я за те, щоб ці прапори були присутні завжди. Не тоді, коли підходить якесь свято, День Конституції, людям дають вказівки, перш за все домовласникам. І вони тоді знаходять прапори. Ну, я ніколи не був за це. Я вважаю, що тут не буває, не може бути, вірніше, прапорів багато, от, може бути тільки прапорів мало. От, виходячи з того, що для мене особисто, як жителя міста, як члена цієї нашої громади, прапорів в місті Южному мало.
А тим часом колекція прапорів у музеї поповнюється. 14 лютого з'явився новий стяг. Прапор харківського спецпідрозділу «Кракен» до музею передав волонтер. Більше про виставку дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Освітні заклади Южненської громади вперше в Україні проведуть спільний едкемп для педагогів на національному рівні. Школи однією командою готують нову програму для загальнодержавного едкемпу на тему «Якісна нова українська школа дорівнює успішна громада».
Це така унікальна подія. Це вперше, що повністю вся громада об'єдналася, всі навчальні заклади в проведенні едкемпу. До того проводили окремі школи, наприклад, проводить окрема школа, і інші приходять просто до неї в гості. А у нас команда якраз з усіх шкіл міста. Тобто це такий проєкт в Україні вперше є. Тобто і через те керівництво едкемпу дуже задоволено. Вони кажуть, ми завжди говоримо іншим про це, говоримо про ваш досвід. Вони нас зараз менторять, тобто надають нам різні консультації. Ми сподіваємося, що і будуть представники EdCamp Ukraine, які допомагають все зробити для того, щоб об'єднати наше вчительство і через вчительство об'єднати нашу громаду.
Презентацією нової української школи має стати тематичний фільм. Він покаже досягнення та проблеми НУШ в Южненській громаді. Створенням матеріалу зайнялися учні 10 класу ліцею імені Чорновола за підтримки студії телебачення «Міг». Робота стартувала ще на початку навчального року.
Почали роботу ми ще з початку року. Ми почали ходити на южненське телебачення і як практику намагатися брати у людей інтерв'ю з різних тем на вулиці, просто підходити і намагатися брати. Наша роль, мені здається, нас намагаються долучати до цього проекту. Ми ходимо на уроки, теж дізнаємося щось нове, як проходять уроки у п'ятих класів, у НУШ, чого нема в нас, як в старшій школі, чого ми не застали.
Ми теж намагаємося брати інтерв'ю в батьків, в дітей, і це теж як досвід, також вчителі.
Сценарій до фільму, збір матеріалу та основи нової української школи учні освоюють самостійно.
Ми спілкувалися з нашим класом і разом вирішували, які будемо питання ставити, обговорювали з нашим вчителем і дізнавалися, що може зацікавити людей, щоб більше розповісти про НУШ, про що відбувається в п'ятих класах, молодших. І якось так вийшло, що ми разом все вирішили, і такі питання вийшли. Але було трошки хвилювання, що якось так не вийде, щось буде не те, якось так неправильно себе піднесемо, і щось, може, люди не зрозуміють в цьому нашому фільмі. Але наразі все дуже комфортно, все дуже зрозуміло і все йде, як ми плануємо.
Презентація фільму про нову школу планується з нагоди початку едкемпу. Попередньо захід має відбутись у березні.